Привіт, коник, на тобі цукерки. Незвично. Велика тварина, кінь.
Максим налагоджує знайомство з конем, пригощає смаколиками, вперше хоче прокататись верхи, аби покращити емоційний стан після травми на фронті.
Я тут всі м'язи повиривало, слава Богу, все. Більше місяця лікувався, операції були. Апарат ставили, потім операцію зі стегна, пересаджували шкіру.
Максим поволі сідає на коня, повільно починають їхати. Веде тварину Станіслав, теж військовий, проходить на Рівненщині повторну реабілітацію. Вже вправно їздить верхи, хоча спершу не вірив у позитив від іпотерапії.
Я не вірив в те, що це буде дієво. От навіть кінь це підтвердив. Я на ньому перший раз займався, але завдяки роботі з конем, ну, <clears throat> мій стан значно покращився, як і фізичний, так і психологічний. І це дало якийсь такий поштовх, щоб рухатись далі.
Заняття з іпотерапії організували волонтери, збирають групи охочих у медзакладах, де лікують поранених. Там же проводять заняття із собаками. Тварини хороші реабілітологи для військових. У цьому особисто переконався Анатолій.
Почав займатися я спочатку з собаками, тому що мені потрібно було врегульовувати деякі такі критерії, та ж сама пам'ять, та ж сама, виходить, реакція. От, а на конях до цього всього додається ще те, що є серйозні проблеми з опорно-руховим апаратом.
Заняття для військових безкоштовні, проходять раз у тиждень на базі кінно-спортивного клубу у селі Велика Омеляна поблизу Рівного. Фахівці кажуть, їзда верхи дає добре фізичне навантаження, а також спонукає до досягнення емоційної гармонії.
У мене був такий випадок, прийшов хлопчина, він, ну, насправді, скажімо так, був дуже психологічно нестабільний, дуже, ну, можна сказати, практично важкий. Але на протязі постійної роботи, ну, ми з ним працювали не раз на тиждень, це було декілька разів на тиждень ми приїжджали, реально за 2 тижні, скажімо так, людина вже почала спати.
Максим теж відчув ефект від іпотерапії вже після першого заняття. Каже, кінь забирає увесь негатив емоцій. Щоправда, ще трохи лячно набирати темп.
І оце коли кінь бігає, наприклад, то це воно відчувається, важкість трошки. Ну, тобто це треба ще привикнути, вміти їздити на... Я рекомендував би це. Це як таблетка просто, заспокійлива таблетка чи там. Ну, воно дійсно допомагає.
Загалом на Рівненщині вже понад півсотні військових пройшли заняття з іпотерапії. Анна Яцук, новини Рівного.